Вітаю вас на своєму каналі, друзі! На цьому каналі ми з вами спілкуємося про парфуми, про косметику та про життя у Фінляндії. Якщо щось із цього вас цікавить, я вас запрошую підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про мої майбутні відео. А сьогодні у нас з вами, друзі, макіяж, але не простий макіяж, а швидкий макіяж. Я сподіваюся, нарешті, що це сьогодні мені вдасться. Під моїми попередніми відео про макіяжі жінки писали, що та, це все гарно, але ж треба дуже багато косметики і багато часу йде, і все таке. Сьогодні я зробила собі такий, поставила собі спеціальні обмеження <laughs> для того, щоб не затягувати макіяж, по-перше, а по-друге, для того, щоб показати чи спробувати самій зробити макіяж обмеженою кількістю продуктів. І у мене всього три продукти. Всього три продукти. Перший — це у мене Tint Fluid від Shiseido SPF 20, тобто із сонцезахистом він є, але у вас це може бути будь-що. У вас це може бути, наприклад, CC крем від Lumene, який я обожнюю, дуже класний, або там від Холіка Холіка, або будь-який інший, наприклад, від українського бренду. Я знаю, зараз українські бренди роблять прекрасну косметику, і блогери хвалять її. Тож, це у нас буде BB, CC або будь-який тональний крем. Раз. Продукт номер два. Помада. І куди ж без помади? Помада у мене такого я взяла кольору якогось, щоб ніби він був і яскравенький, і водночас не червоний. Хоча було б і неплохо червоним, ну, але наступного разу. Бренд Benecos, тут написано, що це зроблено в Італії, і колір у нас peach. Ну, тобто персик, освіжаючий для дам плюс. Дам плюс, ви знаєте, теж така тема цікава. Я чула навіть від 20-річних, що ох, мені вже 20 років, я вже стара. А від 30-річних це взагалі, я не знаю, чи якась криза тоді у цьому віці настає, чи що. Ну, тому що <laughs> просто багато 30-річних скаржаться на те, що їм уже 30. Так от, якщо ви відчуваєте себе жінкою плюс 20, плюс 30, плюс <laughs> 40 плюс, немає значення, чи насправді ви такою є. Якщо ви це відчуваєте, що вам плюс, що вам кудись там уже плюс, ласкаво прошу до мене на канал, я буду вас надихати, буду вас веселити, буду вам показувати, що немає ніякого плюс, що є просто ситуація, у якій ми перебуваємо, є вік, у якому ми перебуваємо, і На кожному етапі є життя. Я продемонструвала вам тональний крем, помаду і туш. Туш у мене дуже класнюча, прекласнюча. Вона вже тут майже в мене висохла від бренду Pacifica. Це Корея. І це туш якась там гіпоалергенна, дуже гарно вона розчісує війки. Ну, вона реально дуже гарно розчісує війки. Я взагалі до тушів, ну, дуже рідко може бути така туш, яка мені не подобається. Мені всі туші подобаються. У мене довгі густі вії, і це треба постаратись, щоб зробити таку туш, яка мені не підходить. Але у мене є тільки одна вимога до туші. Для мене туш хороша, якщо вона не склеює мої вії, не робить із них, не наносить занадто багато продукту. Але я із цим можу впоруватися, справлятися. Колись я була консультантом Oriflame і нас учили, якщо таке відбувається, це може відбуватися, якщо туш нова, тоді потрібно взяти щіточку і тісненько витерти її, прямо так тісненько притиснути. Я, на жаль, не взяла зараз серветочки, не можу показати, не подумала, що буду це показувати. Ось так прямо притиснути і витерти гарно, витерти щіточку від туші. А тоді цією сухенькою щіточкою, ну вона недостатньо сухенька, вона достатньо мокренька для того, щоб нанести макіяж на вії. Що на мені? На мені догляд, ну тобто денний крем, на мені Carmex. Люблю, обожнюю. Я люблю, коли трошечки холодить губи або пощипує губи, мені подобається цей ефект. І на мені Сіара від Revlon, як на жіночці плюс. Тож, почнемо, не будемо відкладати. Беремо тональний крем. Я його збовтую. Чому я взяла саме цей крем? Ну, по-перше, тому що він легенький, а по-друге, тому що він уже давненько в мене. І я переживаю, що йому вже вийшли усі терміни. Ось таку кульку я нанесла, розтираю між долоньками і просто наношу на своє обличчя. Так, поки що я оминаю зону очей, але тепер уже не оминаю. Чому? Тому що у нас не буде... Ох, щось мене знову свербить ніс. Тільки починаю знімати відео, зразу свербить ніс. Тому що не буде у нас ніякого засобу, який я забуваю завжди, консилеру, ніякого консилеру. Я беру ще ось таку крапочку цього самого крему, роблю отак між пальчиками і наношу його також і під очі, і над очима. Отак. Як ви бачите, нічого радикального цей саме тональний засіб не зробив, але він трошечки так згладив зробив нашу шкіру доглянутою, скажімо так, у наших 50+. В моєму випадку це 50+. Ну, звичайно, якщо ви візьмете якийсь більш криючий тональний крем, то буде ефект інший. Але ось я вже бачу, що вже колір шкіри рівніший. Сподіваюся, ви теж це бачите. Далі беремо помадку. А, я вам не сказала, який у мене колір, відтінок тонального крему. І зараз я вам спробую сказати. У мене, значить, 215 Light. Ось такий відтінок. Сподіваюся, вам видно, якщо ця камера навчиться колись фокусуватись. Отже, помадка. Ось така помадка. Як ми будемо цією помадкою працювати? Ми беремо і наносимо отак помадку на руку. Пукс. Щедренько. Далі беремо ось цю калюшку з помадки і отак пальчиками, щоб у нас ось так було кольору на пальчиках, щоб не було такі прямо клякси, а так трошки. І пальчиками наносимо це у якості рум'ян. Трошки. Ну, хто як любить, хто трошки, хто більше і хто куди любить. Розумієте, от якісь там правила є, але ці всі правила ж, вони ж дуже гнучкі. Коли що модно? Сьогодні модно наносити рум'яна ось сюди, на оці яблучка. Ми посміхаємося, наносимо на яблучка. Завтра модно наносити на скроні, післязавтра на лоба, колись там іще кудись. Наносьте туди, куди подобається вам. Ось як зрозуміти, що макіяж вдався? Вам подобається і все. Ну тут є, звичайно, така підступність, що багатьом нашим жінкам нічого не подобається <laughs> на собі, тому що дуже критичне ставлення до себе. З цим треба працювати, цього треба позбуватися. Ну реально, це просто максимально псує життя. Ще трошки я додам, і бачите, я над очками. Оскільки в нас немає ніяких бронзерів, нічого, то я отак додаю кольору легенько по всьому своєму обличчі. Тим більше, що в мене, бачите, я використала вже майже, майже усю свою квецю. Так, і ось сюди. Так. Я зараз думаю, знаєте, що я не взяла серветочки.
І мені треба буде ж витерти мій бальзамчик для губ, тому що він... І ось дивіться, такий легесенький рум'янчик у мене є. На носі мені якось мало, ну, але окей. Далі беремо туш. Туш дуже подобається, вона змивається теплою водою, вона не пече очі зовсім, і вона в мене вже закінчується, на жаль, мінеральна написано туш. Ось така тут щіточка. Якщо хтось шукає туш, і в когось, особливо якщо чутливі очі, то я рекомендую вам цю туш. Я буду фарбуватися просто у камеру телефона свого. Ще один такий лайфхак, як наносити туш. Ось так, не треба не спішити. Ставимо щіточку при самих коренях і прокручуємо її трошки і помаленьку закриваємо око. І тут важливо оце помаленьку, щоб вії встигли закрутитись. Якщо ви десь там щось ляпнули, це ж усе можна витерти прямо пальцем. І це нічого страшного. І так само з другого боку наносимо. Якщо ви любите наносити туш тільки на верхні вії, то так і робіть. Або не робіть так, або спробуйте нанести ще й на нижні. І подивіться, чи настільки це страшно, як вам здавалося. Я так кажу, бо я знаю, що багато, особливо старших жінок, бояться наносити туш на нижні вії, бо їм здається, що це підкреслить їхні синяки. Дивіться, у мене максимальні синяки, і я наношу туш на нижні вії. І нічого не боюся. Ось. Бо якщо у вас є таке відчуття, <laughs> що ви жінка плюс, то що вам уже боятися? Давайте експериментувати. Сміливо. Наносимо на нижні війки. Якщо десь щось квецнулось, це ж не кінець світу, друзі. Ви можете це витерти, якщо не пальцем, то ватною паличкою, якщо не ватною паличкою, то консилером. Але не треба зациклюватися, чим там його витирати. Чим ви можете, тим і витирайте. Дивіться, уже в мене я виглядаю як ухожена женщина, <laughs> як жіночка з макіяжем. Рум'янець рум'янить, вії великі і на завершення наносимо помаду. Загалом треба було б мені витерти серветочкою мій фармекс. Але оскільки я не взяла серветочки і мені ліньки йти її брати, то я прямо отак і нанесу цю помаду.
Дуже ніжний колір помади. І опа! Макіяж без макіяжу готовий. Чим вам не макіяж? Я, до речі, в піжамі ще. <laughs> Сподіваюся, це ви мене не засудите за це, <laughs> бо в мене ранок, ну такий пізній ранок, неділі. Тож я так собі в розкачечку збираюсь. Піжама, до речі, з Лідлу, яку я нещодавно придбала. І сильно переживала, що я витратила гроші даремно, тому що це спонтанна покупка. Спонтанна покупка – це недобре, але ж хочу вам сказати, що не завжди це недобре. Ось я купила спонтанно цю піжаму, і я просто з неї не вилажу. Тож спонтанні покупки не завжди погано. І взагалі немає такого, що воно от завжди погано. Чорне або біле, немає чорно-білого. У всьому є свої якісь нюансики. Ну що, друзі, я пішла жити свою неділю. У мене багато справ заплановано, як і завжди. Бажаю вам дуже гарного настрою. Бережіть себе, любіть себе і цінуйте себе, і будьте впевнені в собі, бо ви класна саме така, яка ви є саме сьогодні і саме зараз, з макіяжем чи без нього.